Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабусю, піди у хижку, назмітай у засіці борошна та спечи мені колобок". Баба так і зробила, спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісні заспіваю". "Ану якої?" "Я по коробу метений і на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я і від тебе втечу". Котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю". "Ану якої?" "Я по коробу метений і на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу". Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю". "Ану." "Я по коробу метений і я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від зайця втік, я від вовка втік, і від тебе втечу". Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю". "Ану якої?" "Я по коробу метений і на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе втечу". "А ну-ну, ще заспівай." "Сідай у мене на носі, щоб мені чутніше було". От він і сів та давай співати. Я по коробу метений і на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула.